ДТЕК грьобаний монополіст. Історія, яка, блядь, не налазить просто на голову. Е, є цілий Ж К, квартал, е, і є комерційні приміщення. І у деяких е, власників чи орендарів комерційних приміщень є там заборгованість. Скільки? триста тисяч, нехай, окей, на цілий квартал. Е, Мало того, що відключення вже по сім годин немає світла, чотири години є. Що робить ДТЕК? Е, Він приїжджає і без розмов в підстанції цього квартала вирубає нахрен всю комерцію, без розбора. Не боржників, а просто всіх. Е, І так всі працюють на генераторах, збитки е, підраховують в кінці місяця. А так ще просто рубанули всіх. І їм похеру, от просто вообще похеру. Там ракети, світла нема. Пофіг, пофіг. Вирубили тупо всіх. І все. Платіть. Платіть. Навіть ті, в кого немає заборгованості, сидять, блядь, е, мало того, що по сім годин на генераторі, а так двадцять чотири години на генераторі. Потому що, ну, нахрен розбиратися. Кому потрібне резервне живлення, пиши в директ.